Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зробимо короткий огляд тракторця. Це є Kubota GL417 на Hi-Speed коробці з попереднього надходження. А те, що я вам казав, зробили деякі візуальні, в першу чергу, покращення, обслужили. І давайте по черзі. 41 сила, Hi-Speed коробка, швидкість руху там 27 км на годину. 4 циліндри двигун, по вазі 1,5 тонни без ґрунтофрези. Ну, чуть більше, мабуть, але орієнтуємося на цю цифру. По колії, передня колія 118 на 130, по центрах, звертаю увагу, задня колія 115 на 140, ну, тобто на 70, в принципі, можна власне користуватися для міжрядного обробітку технічних культур. По роках це є восьмий місяць 96-го року. Передні, бачу, диски якось взагалі не від нього, мабуть, ну або щось схоже. Ну, як мінімум, японці цю серію випускали до 2001 року. По шинах. Рідні шини Брідстоуни. Є якісь незначні тріщини, але це поодинокі, це якби не характерно. От бачите, карби ще відсотків 50 на передніх шинах, ну і відсотків 60 на задніх шинах, розмір 13,6 на 26. Якби ще в дуже хорошому стані з Японії. По візуалу зробили, перемалювали оці всі навколо панелі, помалювали спеціальною фарбою для власне спецтехніки в колір Куботи. Дуже грамотно зробили, ну, потратили грошей. $300 заплатили за таку грамотну роботу. Не просто балончиком, а підготували, загрунтували і вже ми укомплектували. Так, поміняли, що ми, сальник і підшипник ступичний передній правий. І, відповідно, сальник задньої півосі ми теж касетний змінили, обслужили. Залили нове масло в коробку, поміняли гідравлічний фільтр. Ось. І тепер, в принципі, по двигуну лишили поки що його оригінальне масло. По необхідності, звичайно, поміняємо. І вже можна ним буде користуватися і використовувати на своєму господарстві.
Скажу ціну 12 900, так як ми її озвучували, потратили трішки грошей, біля $400, власне, ну і плюс багато роботи наших механіків, щоб поміняти оці сальнички і укомплектувати, але ціну ми не змінюємо, 12 900, так як ми її озвучували під час надходження. Гідроциліндри на дверях, на задньому склі тримають. По салону, от дивіться, дуже збережений салон. По напрацюванню 4111 мотогодин. По функціоналу повний функціонал з функцією оберт на місці швидкий, підключення переднього приводу. Давайте попробуємо, та не попробуємо, попробуємо швидкий розворот, але заведемо і вже подивимося, наскільки маневрений цей тракторець. Так, треба нейтральне положення реверсу. Заводиться, в принципі, він з півоберту і жодних функція швидкого розвороту вімкнули, і подивимося, як він. Коробка U-Shift. От. Дуже повороткий тракторець. Просто максимально, навіть незважаючи на його розміри, ви собі можете з рядочка в рядочок заїжджати, фрезерувати, міжрядний обробіток чи десь в садочку. Отак буквально на місці він розвертається і кабінка збережена, я вже показував, візуал ми покращили, все працює по механіці, по рівню горизонту, абсолютно все працює. Давайте ще вийдемо, власне, по ґрунтофрезі, покажу вам, як вона виглядає, бо в комплекті ґрунтофреза Ніпло, 1,90 м на швидкоз'ємі. Масивний великий швидкоз'єм, потужний кардан, ну і ножі зовсім не зношені. Бачите, цих ножів вистачить ще на десятки гектарів. Ось отакий цікавий комплект. 12 900, самовивіз з нашого майданчику у місті Івано-Франківськ. Ціну не піднімали, приклали зусиль. В першу чергу до технічного справного стану довели, помінявши сальники, підшипники, і візуальний покращили, ну, бо ви пам'ятаєте, це було Шкода на нього дивитися, як японці з балону намагалися його підмалювати. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.